Рубрика "Жирний клієнт". Дивіться, що з чорного вибрали. Такий бачисько. Використовувався як наповнювач води для того, щоб кури гуси пили. Ось така штукенція вирізали. Ну і дивіться, що вибрали. В черметі. Рейка, генератор. Ну, така штука. Якось треба буде розібрати на відео окремо, важка. Газові редуктора досить такому насправді достойному стані. От один, десь другий ще був. А, вон другий лежить. Ну, трошки є. Насос, ці бензонасоси, такі речі. Тут я вже трошки щось почав розбирати. Так що, непогано. Всім гарного дня.